Ми зараз.
Це друга частина вже. Так.
І ми будемо відкривати ще два календара.
Так. Ну, але це вже в наступному відео.
Так, але мені вже треба їхати зараз.
Ну нічого, ти почекаєш. Так, мені ще Миколайчик приніс такого. У мене є це ще того року. У мене є ще такий. Такий, але я ще це хочу поставити на двері.
Вона на двері це буде вішати.
Так, це. Так.
А ти знаєш, як можна сюди отут?
Да, я так і хотіла.
Але збоку такого от. Отут от. Такое.
Тут?
Угу. Типу.
Ну, да, тільки треба забрати цю етикетку, бо я думаю, якось типу тут, наприклад.
Ні, краще отут.
Да, тут воно все закриває, а тут?
Ні, я думаю, отут краще все. А тут ще щось буде стояти. А тут?
Тут буде стояти мій космонавт з копілкою. Да. Я космонавтик такий. Йоу.
Так.
Йой-йой-йой. Смачно. Ой.
Що з космонавтом?
Його голова чуть відвалюється. От, його можна. В нього треба дати розетку. Він буде світитись дуже красиво. Я коли знімала відео, як він знімає цей. Так. Його треба чуть сюди більше. От, і я ще сюди. Так, то поставимо сюди, це все чуть-чуть в одну купочку. Може, це поставимо сюди, а тут сюди космонавти, сюди копілку, а тут ще поставлю ще одну ляльку зараз новорічну секунду. Далі я, походу, буду сама знімати, бо Віка пішла на низ. Вона вже має їхати додому. Так. У мене така лялечка, в якої чуть відвалюється голова. Рука, ну це таке. Так, ноги сюди поставимо. Дуже естетично, мені здається. Нашу міні-ялиночку ми поставимо поки що. А, стоп, а нам же тут нема місця, ми мало поставили ялинку. Значить, ялинка тут не буде, значить, не судьба. Не судьба.
Ну, вже треба їхати.
Віка каже, що треба. Так, давайте ще повішаємо вінок. Так. Кудись. Закриємо. Ну, коротше, вінок я вже потім сама повішу, вже, напевно, це не буду знімати, тому
Все, ходімо. Мені треба вже йти.
потім.
Ой. Ти мене приводиш я близько, поняв?
Тому що ж, тому у нас я вже моя новорічна готова. Ось так от. Дуже все естетично. Всім па-па! Віка, скажи па-па!
Па-па.